Чи є косметика, яка провокує акне?
Так, звісно, і на даній косметиці зазвичай вказується, що вона є комедогенною косметикою. Це та косметика, яка містить високу концентрацію олій. А як ми знаємо, олія закупорює пори і, відповідно, вони призводять до ще більшого запального процесу на шкірі.
А що ви скажете про декоративну дорогу косметику? Часто чую в Інстаграмі або Тіктоці про те, що цей тональний крем спровокував мені акне. Чи це правда, чи все ж таки міф?
Я би, скоріш за все, тут задумалася за те, що саме являється в домашньому догляді, яке саме вмивання і тонізація. На жаль, більшість косметики саме декоративної являються комедогенними. А тут для того, щоб не спровокувати акне, важливо ж саме, яке очищення ви використовуєте. Чи ви детально очищаєте своє обличчя після нанесення косметики, чи, наприклад, ваше вмивання може не справлятися. І ці частинки, які не домиваються, вони накопичуються і призводять до запального процесу на шкірі. Тому тут я би закликала наших пацієнтів звернути увагу навіть не так на комедогенну косметику, не тривожно стояти вибирати, а вибрати для себе професійний засіб для вмивання, для догляду за шкірою. Вмивання, тонізація – це дуже важливо.